Добрий день, малята, любі хлопчики та дівчатка. Всі скоріш сідайте дружно, тихо-тихо, не шуміть. Погляньте, малята, це курник. Давайте подивимося, хто в ньому мешкає. Хто ж це пісеньку таку нам співав кукуріку? Вірно, це наш півень півунець, золотавий гребінець. Мама курочка в садочку кличе донечок, синочків. Ціп-ціп-ціп, мої курчата, будемо зернят шукати. Наче сонячні клубочки хтось розсипав біля квочки. Хто ж це там пищить, малята? Здогадались? Це курчата. Ось такі пташки мешкають в курнику. Півень тато, курочка мама, курчатко дитинча. Малята, а до нас завітало курча, воно засмучене, йому немає з ким грати. Я пропоную зробити друзів для нашого курчати. Розглянемо курчатка ближче. У курчатки є тулуб, голова, маленькі чорні оченята, дзьобик, крильця та лапки. Малята, а якого кольору курчатка? Вірно, курча жовтого кольору. Для роботи нам потрібно великий та маленький круги жовтого кольору. На маленькому зображене око, великий та маленький трикутник червоного кольору та аркуш картону. Але перед тим, як почнемо робити друзів для курчатка, підготуємо наші ручки. Пі-пі-пі, мої курчата, вже клюють свої зернята. Мама курочка крокує та курчат своїх рахує. Ко-ко-ко, мої курчата, як же вас порахувати? Один, два, три, чотири, п'ять. Ох, і важко всіх зібрать. Починаємо працювати. У нас є два круги, великий кружечок та маленький жовтого кольору. Великий кружечок викладаємо на аркуш картону, це тулуб, маленький кружечок – це голова.
Великий трикутничок – це будуть лапки курчатки. А маленький трикутничок – це буде дзьобик. Ось і вийшло у нас ось таке курчатко. Тепер наше курча не буде сумувати, бо у нього з'явилися такі чудові друзі. Малята, зробіть і ви друзів для нашого курчатки. До побачення, до нових зустрічей!